Buenos días, muchos caballeros, grande señorita, presentazione M T Helmet Españolo Novo Intercomo. Саме таке ви могли почути, коли намагалися знайти щось про новеньку гарнітуру від M T Helmets. Тож сьогодні українською та по-зрозумілому. Сьогодні ми з вами розглянемо новиночку від іспанського бренду M T Helmets. Нарешті вони запустили на наш ринок свою фірмову гарнітурку, яка вставляється прямо в шолом. Там для цього є окреме місце. Ми туди з вами сьогодні заглянемо, все підключимо, встановимо, перевіримо і послухаємо, як воно звучить, як цим користуватись і що воно взагалі таке. Без зайвих вагань дістаємо з фірмової коробочки фірмову коробочку і вже в ній дещо цікавеньке. Тож до фірмового комплекту входить книжечка Safety Information, техніка безпеки. Це не для нас. Certification нам не цікаво, інструкція нам не потрібна, друга інструкція нам не потрібна, інструкція іспанською, ми її не розуміємо. М'якенька прокладочка, і ось вона, гарнітурка від M T Helmets. Нічого зайвого. До комплекту в нас входить два навушнички, логічно, два мікрофони. Ось такий на ніжці для модулярів та напівлицьових шоломів, і ось такий м'якенький для інтегралів. Додаткові ліпучечки, додаткова липка стрічка для кнопок керування, шнур для зарядки Type-C. А пробувати встановлювати все це ми будемо в наш тестовий Atom два. Дуже цікавий модуляр, але про нього іншим разом. Тож для початку виймаємо всю внутрішню м'якеньку оболонку. Ми в нього перші. І безпосередньо сама гарнітура. Ось цей весь модуль ховається в спеціальний простір на потилиці шолому. Зовні у вас лише дві маленькі кнопочки. Просто, красиво та елегантно. І оскільки ви вже розібрали свій шолом, не забудьте одразу почистити вашу внутряночку. За допомогою, наприклад, ось такого наборчику від iPhone. Для внутрішньої, зовнішньої чистки та антидощ для візора. Розібрали. І на потилиці є в нас невеличка пластикова заглушечка. Кріпиться вона за допомогою двох гвинтиків, тож вам знадобиться маленький шестигранничок або торкс. Півтора міліметри, якщо на око. Також зверніть вашу увагу, що на моделях двадцять третього року цієї заглушки немає. Тут тканева така текстильна вставочка, але під нею нащупується якась порожнеча. Тож експерименти не завершуються. За допомогою шестигранничка викручуємо два гвинтики. Тут впорається будь-хто, навіть не потрібна вища технічна освіта. Обережно її дістаємо, гвинтики не губимо.
І в нас з'являється місце для встановлення основного модулю. Помилитися у вас не вийде. Модуль стає в свої пази, тому лівий наушник у вас завжди буде зліва. Прицілились і чекаємо характерний. Встановлено. Далі йдуть наушники. Оскільки лівий, правий тут не плутаються, тому без різниці, головне уважно їх під'єднати. В шоломі вже запрограмовані для цього спеціальні місця із своїми крючечками та липучечками. Прицілились, потрапляємо дротами в спеціальні пази. Все вже зроблено до вас. Нічого складного. Прицілились, дроти в пази вклали і полетіли. З'єднуємо всі конектори, під'єднуємо мікрофон, ховаємо під обшивку компактний роз'єм для зарядки і залишається найважливіше – знайти зручне місце для кнопок керування. Кріпляться вони за допомогою двосторонньої клейкої стрічки. Нічого зайвого, компактні кнопочки, обираєте місце, де зручно саме вам. І що найважливіше, вони не будуть заважати важілю сонцезахисних окулярів на атом других, на атомах і на тандерах четвертих. Для з'єднання гарнітури з вашим телефончиком не потрібно ніяких сторонніх додатків, лише з'єднання по Bluetooth. Bluetooth тут п'ять один, радіус дії в режимі інтеркому до одного кілометра і батареї вистачає аж на вісім годин. Виглядає дуже зворушливо. тридцять секунд потримати одну кнопочку, тиснути в екранчик і все під'єднано. Перевіряємо. В цьому ціновому сегменті з такою комплектацією, з такою простотою установки ви не знайдете нічого. Нам залишилося лише зібрати докупи шолом, поставити на місце заглушечку, вкинути внутряночку і відправлятися в дорогу відтепер з музикою. Шоломи від M T Helmets, гарнітури від M T Helmets, а також аксесуари до шоломів ви знайдете в усіх салонах Artmoto по всій Україні.